Вітаю! Мене звати Ольга Коршунова, і я науковий співробітник відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, вчитель інформатики ліцею «Престиж» міста Києва. Сьогодні я хочу вам презентувати цифровий посібник STEMCONNECT «Розширюємо можливості разом». Цей посібник створено як інструмент для реалізації STEM-програми, яку ми написали у складі Тетяна Миколаївна Засікіна, Ірина Павлівна Василашка і я, Ольга Вікторівна Коршунова. Цей посібник а, підтриманий ось таким електронним засобом навчання, який можна назвати електронний підручник, електронний зошит, інструмент, який є окремим навчальним курсом. Застосовувати його кожний вчитель або учень може по-різному: для самостійного опанування, для демонстрації в класі або підключення кожного учня до своїх класів і виконання інтерактивних завдань. Яка наша основна була мета? STEM орієнтований на проектний метод навчання. Проект являється пріоритетним методом навчання. У нас на сьогоднішній день класна урочна система, і дуже важко організувати проектний метод та навчання STEM у рамках сорока п'яти хвилин. Тому наша основна задача була побудувати такий системний структурний курс, який реалізує модельну навчальну програму і надати готове рішення для кожного вчителя на сорок п'ять хвилин уроку. У курсі STEM, який за нашою модельною навчальною програмою, написано чотири змістові лінії: штучний інтелект, енергія, рух, техніка, матеріали, робосистеми та екологія. А ці змістові лінії, вони в нас розвиваються концентрами в сьомому класі, в восьмому і в дев'ятому, так, відповідно. В кінці кожної змістової лінії учні створюють готовий продукт. Це обов'язково. Є змістова лінія, є готовий проект. Всі уроки, які під час цього курсу, вони поділені на дві складові. Уроки набуття необхідних компетентностей, як правило, це чотири уроки. Тобто тут ми актуалізуємо знання, поглиблюємо ті знання, які будуть необхідні нам для вирішення поставленої на початку цієї змістової лінії проблеми. І уроки безпосередньо проєктної діяльності, де ми створюємо продукт, а потім готуємось і презентуємо цей проєкт. Ось такі підходи.
Познайомлю з декількома уроками та зі змістом посібника, який вже створено на цей час. Перша лінія – це штучний інтелект, але саме перший урок присвячений саме STEM-курсу, меті та цілям його навчання. Що таке STEM? Це новий предмет в школі. Ну, можливо, хтось з п'ятого-шостого вивчав, хтось візьме його тільки в сьомому класі. І потрібно все ж таки роз'яснити учням, які його задачі. Математика, звісно, вчить обчислювати, українська мова вчить грамотно писати та комунікувати. А чому ж вчить STEM? І ось ми е, пояснюємо нашим учням на таких прикладах. Проблемна ситуація, яка вирішується безпосередньо учнями. Ознайомся та виконай завдання. Уяви звичайну життєву ситуацію, коли родина зібралась у подорож і вдома залишаються кімнатні рослини, які потребують догляду. Потрібно знайти рішення цієї проблеми – забезпечення вологості ґрунту для кожного виду рослин. Розглянь можливе е, рішення проблеми. Подаємо два варіанти, варіант один і варіант два. Учні можуть в класі обговорювати, який з цих варіантів вони вважають дієвим, один чи обидва. Чи дійсно це буде працювати у реальному житті, ось таке припущення, що таким чином можна забезпечити вологість цієї квітки на довгий час, чи не можна. Далі. Вчитель запитує, і там є інтерактивне опитування, яке потім можна продемонструвати на дошці у вигляді стовпчатої діаграми, хто як вважає, які саме навчальні предмети, знання з яких навчальних предметів допоможуть вирішити цю проблему. На перший взгляд, це, можливо, біологія. Потрібно знати, а, яку необхідність, необхідна кількість води саме для цієї рослини, як ця рослина повинна отримувати воду. Ну, оприскування, наприклад, листів або у нас напитування кореневої системи. Ось таким чином. Далі, подивіться, якщо ми подивимося варіант два, то там чи може підніматися вода ось по цій трубочці, якщо ми побудуємо таку конструкцію. Далі, який обсяг води потрібно на цей час, як швидко вона буде випаровуватися, як ми будемо обчислювати ці обсяги води. Ось які знання, з яких предметних, ви саме побачили і математика, і фізика, і біологія, і кліматичні услови ми будемо вимірювати вологість приміщення, в якому знаходиться ця рослинка, для того, щоб дійсно врахувати всі особливості. Ну, це в реальному житті, можливо, трошки простіше відбувається, але тоді ми можемо приїхати і побачити, що наша квітка не витримала цього іспиту і вже більше її не існує, або її потрібно спасати буде.
Далі крок два. Ми говоримо, що на сьогоднішній день є, існують інші технологічні рішення, особливо якщо масштабувати цю проблему до, скажімо, теплиці або а, інших якихось величезних приміщень, в яких потрібно поливати квіти. Ну, це може бути будь-який там, наприклад, виставкова зала якогось ботанічного саду. Як можна поливати квіти, якщо мінізувати, наприклад, робочі місця? І ми бачимо вже автоматичні, а, е, автоматичне рішення цієї проблеми. І знову ж таки ми говоримо, що нам потрібні і інженерні навички, і властивості води, які ми повинні знати, і все інше. Ось тут у нас розвиваються креативність та комунікативні навички учнів, що дуже відповідає концепції самої нової української школи. А також ми показуємо, що будь-яка життєва проблема, вона потребує комплексного набору знань. Ну, рідко зустрінеш у реальному житті проблема, яка від, відноситься тільки до однієї, до одного навчального предмету в школі. Нам потрібні все ж таки комплексні знання. І от тут ми пропонуємо е, за цим завданням побудувати такий навіть флешмоб. Об'єднайтесь в групи, оберіть один із предметів, який є в кімнаті, де ти знаходишся, і склади пояснення, чому для його створення потрібні знання із різних предметних галузей. Оформи своє рішення у вигляді презентації. Доповни презентацію описом професії людини, які створювали обраний предмет, та опиши, які знання, навички знадобляться випускнику, який має намір обрати саме цю професію. Створив ці презентації, їх можна протягом року презентувати на початку кожного року, так поступово знайомитися з різними професіями, проводити ось таку ну, профорієнтацію, знайомство учнів з предметами та навичками, які потрібно формувати в собі, якщо ви обрали саме цю професію, і показувати оцю комплексний набір знань, який необхідний. А в кінці навіть можна року презентувати це як і результати STEM курсу, і результати ось цих презентацій як окремий захід в закладі освіти, таким чином також популяризуючи STEM підходи. Вийде дуже цікаво. Далі, в основу розробки цього курсу, наших проєктів, які ми тут придумуємо, ми можемо взяти ось такий вислів засновника корпорації Apple Стіва Джобса, який стверджував, інновації двадцять першого століття з'являються зі сфери перетину біології та технології. І ось у нас більшість всього того, що ми створюємо на нашому STEM-курсі, дійсно відповідає цьому вислову. Покажемо. Саму змістову лінію штучний інтелект я вже розглядала на інших заняттях більш детально, тому зупинюсь буквально декілька слів на цій лінії, але продовжу розширювати іншу лінію. От, наприклад, змістова лінія штучний інтелект, ми проговорили про те, що таке штучний інтелект, що таке машинне навчання, як навчаються машини, познайомилися із середовищем, де можна використовувати готові моделі штучного інтелекту, і далі вирішуємо конкретну проблему. А яка проблема? Спочатку ми глянемо, ознайомимося з інформацією. Ось отут, у цьому відео, ми бачимо чудернацький сад, у якому у нас зібрані всі отруйні рослини. Навіщо такий сад створений? Ви бачите навіть догляд за цими рослинами у спеціальному а, одязі е, відбувається цілий сад отруйних рослин. Чому важливо було зібрати? Що це за проєкт, де він знаходиться? Познайомилися з цією цікавою інформацією і попита-, намагаємося побачити проблему. І як цю проблему вирішують? Ми пропонуємо а, варіанти тем для вирішення проблеми. Розпізнання безпосередньо отруйних рослин. Задача розробити комп'ютерну програму з використанням штучного інтелекту для розпізнавання отруйних рослин у регіоні вашого проживання. Такі навіть на сьогоднішній день застосунки існують. Але, можливо, ми внесемо в цей проєкт свою регіональну родзинку і саме ті рослини, які знаходяться у вашому середовищі. Що для цього потрібно зробити дитині? Зібрати базу цих рослин. А зібрати знімки як можна більше. Чим повніша база, тим краще буде працювати застосунок. Ось ми це і вивчаємо. Другий проєкт – події всесвітньої історії, пов'язані з отруєними рослинами. Наприклад, у нас такий музей є інтерактивний, де у нас є рослина, яку ми можемо розпізнавати у різних виглядах і читати про неї інформацію, або навіть переглядати якусь анімацію, відео, яка буде демонструвати ту подію, яка відбувалася в всесвітній історії. Перша допомога при ураженні отруйними рослинами. Щось відбулося, ми дійсно а, потрапили під ураження отруйної рослини, що робити в першу чергу, до кожної рослини можуть бути свої рекомендації, і такий застосунок також можна зробити. Тут е, ми не прогнозували створення матеріальної моделі. Е, наш продукт, він інформаційний, але його можна масштабувати. Наприклад, за цим самим принципом у сільському господарстві ми можемо а, оцінювати та сортувати будь-які плоди. А спілі, не спілі, вони мають цілісний вигляд, чи вони вже трошки підпортилися. Ми можемо а, виявляти шкідників, ми можемо говорити про хвороби рослин. І все це також спирається на збір даних і розпізнавання за допомогою моделі штучного інтелекту. А тут уже може бути у нас створена будь-яка матеріальна модель, навіть із дронами, якщо ви з цим співпрацюєте у вашому закладі освіти. Ось така ідея має низький старт, воно легко виконується за сорок п'ять хвилин і масштабується до величезних проєктів, які можна розгорнути у вашому закладі освіти. А я хотіла більш детально сьогодні розглянути змістову лінію «Енергія та рух».
Подивіться, наш застосунок має не тільки зміст, який ми пропонуємо кожному учню, він також має пояснення для вчителя. І пояснення для вчителя вони складаються із очікуваних результатів навчання та самої технологічної карти уроку, де ми пояснюємо, яке завдання виконати, з якою метою, яке за, за яким іде, і даємо відповіді, прогнозовані відповіді учнів і те, що ми як автори закладали безпосередньо цей урок. Зараз чотири ті основні уроки, які підготовлюють учнів до проєкту. Ми говорили, що у нас спочатку чотири уроки для того, щоб актуалізувати опорні знання, які знайомі учням інших предметів з фізики, хімії, біології, географії, математики і так далі. Необхідні знання. Розширити, тому що тут є, е, можливо, те, що необхідно ще учням пояснити необхідні їм знання. Подивимося. Всі зачитувати я не буду, я тільки пробігусь по очікуваним результатам, які я виділила оранжевим. Пояснює зв'язок між середовищем існування, будовою організму тварини та способами її руху. Ось ми розглядаємо приклади руху тварин, саме тварин, живих організмів, да? І пояснюємо, як вони пов'язані з середовищем існуванням, як рухаються. Пояснюємо, які проблеми розв'язує людина, коли вивчає рухи тварин, тому що енергія руху, вона побудована саме на рухах тварин. Ця змістова лінія у сьомому класі. Друге, наводить приклади зв'язків між поняттями енергія та рух. Рухаємося далі. Пояснює зв'язок між потужністю джерела енергії та роботою механізму. Тобто ми вже говоримо, є зв'язок між енергією рух, енергію потрібно десь брати, є джерела енергії. І яка є, який є зв'язок між потужністю джерела енергії та роботою самого механізму. Наводить приклади конструкцій, у яких механічна енергія перетворюється на електричну, тобто розглядаємо різноманітні конструкції, яким чином перетворюється один вид енергії в інший вид енергії. Називає матеріали та інструменти, необхідні для виготовлення задуманого виробу. Добирає двигун для власного проєкту, враховуючи необхідну потужність. Добирає необхідні елементи живлення. Ось е, це я коротенько пробіглася по тим очікуваним результатам, які підготовлюють учнів до реалізації проєкту змістової лінії «Енергія рух». А тепер подивимося більш детально. Урок перший. Що він починається? Рух є надважливою здатністю для життя всіх тварин. Це говорить головний герой, ось такий єнот, який пояснює основні поняття, наголошує. Далі, подивіться завдання. Я всі не взяла, я взяла тільки деякі, які характеризують саме цей урок. Придумай більше одного слова, щоб описати рух тварин. Наприклад, риба плаває, але також ворушиться, змії повзають, але також ковзають, коти ходять, бігають, повзають, лазають, стрибають.
Ми говоримо про різні види рухів. Далі ми розглядаємо відео, як рухаються різні види тварин. Далі ми розглядаємо моделі, які нас демонструють, від чого залежить рух у живих організмів. Ну, тут ми бачимо людину безпосередньо і як роб, е, працює рух е, локтевої системи. Ось ми можемо навіть приділити цьому час і створити власний такий прототип на уроці, але не ці, трошки там полегше, і ця демонстрація також є. Тобто, окрім е, проєктів, які у нас створюються за ось ці кінцеві перший, четвертий урок е, до кожної змістової лінії, у нас іще є міні такі проекти, на яких ми досліджуємо, розглядаємо різні системи або вирішуємо проблемні питання. Урок два цієї лінії. Ми говоримо про зв'язок між енергією і рухом. І ось завдання, яке я привела для прикладу. Поміркуй, як між собою пов'язані поняття енергія та рух. Ось за цим малюнком. Як пов'язані енергії? Далі досліди, як можна здобувати енергію. Подивіться приклад номер один і приклад номер два. Давайте критично на них подивимося, пропонуємо нашим учням, чи дійсно можна таким чином отримати енергію. До речі, такого відео повно в мережі інтернет. І ми тут знову ж таки вчимо учнів перевіряти та критично осмислювати, тому що на цьому відео говориться, що таким чином енергію можна отримати. Давайте спробуємо отримати. Чи можна довіряти всьому, що ми знаходимо у мережі інтернет? Чи дійсно ми отримаємо цю енергію таким чином? Оце є такі питання до науковості і для перевірки всього того, що ми отримуємо з різних джерел інформації. Осмислили, поговорили про енергію, про те, як її можна отримувати. Далі, наступний третій урок. Ми бачимо завдання один. Поміркуй і дай відповідь на запитання. За необхідністю скористайся пошуковою системою або чатом джі пі ті. Чим відрізняються ці ліхтарики? І ми бачимо два ліхтарики і бачимо їх характеристики, які можна побачити, ну, у будь-якому онлайн-магазині, який буде пропонувати цей товар. Потужність світлового потоку триста люменів, елементи живлення АА там, три. І потужність світлового потоку триста п'ятдесят люменів, і елементи живлення АА. Чим вони відрізняються? Діти, може, перший раз бачать ці поняття і так далі. Будемо досліджувати, запитаємо про це, наприклад, знову ж таки, чат джі пі ті.
Е, і у нас є відповідь. Вибір між двома цими світловими джерелами залежить від ваших потреб та умов використання. Ось кілька роздумів, які вам можуть допомогти. І пояснюється, що таке потужність світлового потоку, яка різниця між елементами живлення, є висновки. Якщо у нас недостатня ця інформація, ми можемо задати уточнюючі питання. Ми можемо перевірити на відповідних сайтах, обговорити, чи правдиву е, інформацію видає чат джі пі ті, тому що ми знову ж таки кожен раз підкреслюємо, що чат джі пі ті може видавати не завжди правдиву інформацію. Тому якщо ми, він нас наштовхнув на якісь міркування, потрібно знову ж таки її перевірити, обговорити е, в більш надійних джерелах. Далі досліджуємо змістова лінія енергія рух, третій урок. Ми роз, говоримо про зв'язок між потужністю джерела енергії та роботою механізму. Дивимося різноманітні конструкції, у яких механічна енергія перетворюється на електричну. І ви бачите ці приклади, які ми можемо досліджувати і в класі, створивши цей нескладний пристрій, або вчитель може принести, і у вигляді відео переглянути його роботу безпосередньо у посібнику. Ось такі різноманітні способи отримання електричної енергії за допомогою механічної. Наступний урок ми вже розглядаємо різноманітні а, такі системи, да, створені, робосистеми, можемо сказати, механізми, які створені. І говоримо про те, що для цього потрібно зібрати і е, якісь матеріальні ресурси, і інструменти, і врахувати зв'язок між ним. Ось розглядаємо готову систему, з чого вона складається, задаємо питання, наприклад, чому тут ось ці кульки з, з легкого матеріалу, чи можемо ми, наприклад, металеві кульки сюди, чи можемо ми потужний там акумулятор прицепити на спину цьому роботу, що від цього буде залежати, чому саме такі елементи живлення дібрані, як різняться різноманітні мотори. Ну і далі підходимо безпосередньо до реалізації, до продукту. Ось ми говоримо уроки тринадцять шістнадцять, це чотири уроки, які в нас на проєктну діяльність. Спочатку ми проблему вивчаємо, навіщо люди вивчають природні рухи тварин, будову їхнього скелета та м'язової системи. І ви бачите, є коментарі для вчителя, очікувані варіанти відповіді. Вивчають тварин та їхню поведінку, щоб допомогти самим тваринам зробити, е, запобігти винищенню окремих видів тварин, а також для надання допомоги внаслідок утрати кінцівок, протезування, наприклад. Переймають інженерію їхнього тіла для створення нових технічних засобів. Багато дітей люблять тварин і для них створюють іграшки, повністю імітуючи зовнішній вигляд тварини і навіть її рухи. Ось такі ми побачимо варіанти, і до них можна взяти і реалізувати потім будь-яку проблему проєкту. Далі ви бачите, що складаємо план реалізації проєкту.
Вивчення, розроблення е, самої проблеми, розроблення інженерного рішення, конструювання і презентація власного проєкту. Які проєкти можуть бути? Ось один із таких проєктів – це робот, який імітує природні рухи тварини. Ми показуємо і наукову значущість цієї теми, і готові вироби, які існують вже на цій технології, і створюємо свого власного. Для створення такого е, проєкту нам необхідно буде е, ось такий моторчик, е, буквально придбати, все інше може бути під рукою, це палички або пластиковий посуд, кришечки, клей-пістолет, все це може бути під рукою. Тому е, будь-який проєкт, який ми представляємо в цьому посібнику, ми розкладаємо на три варіанти. Варіант А, варіант Б і варіант В. Це стосується саме матеріального забезпечення. Тобто варіант А – це можна використовувати тільки комп'ютер і створювати інформаційні моделі. Це найпростіший варіант, якщо ми займаємося в умовах, скажімо, дистанційного навчання або на якихось дуже важких умовах, які знаходяться, у нас немає можливості об'єднатися в групи, придбати якесь навіть ну, зовсім просте обладнання. Варіант Б – це варіант, якщо в нас є хоча б якісь пристрої, ось, наприклад, такий, такий моторчик, який легко можна купити п'ятдесят гривень, мені здається, він коштує, і змайструвати ось такі прототипи. І варіант В – це вже можуть бути і три де принтери, якщо вони є в закладі освіти, і мікрокомп'ютери, наприклад, мікробіти, на які ми розкладаємо інші варіанти проєктів. Але пам'ятаємо, що учні повинні реалізовувати той проєкт, який їх цікавить. І тому варіанти, які є у цьому посібнику, це варіанти подивитися, що можна реалізовувати, а далі вже творчість учнів. Якщо учні забажають виконати і вирішити свою власну проблему, яку вони побачили в рамках цієї теми, то, звісно, це повинно вітатися вчителям і допомагати усьому. А ми просто показуємо складові, як можна продумати інструменти, елементи живлення, як поділити обов'язки в групи і так далі на готових планах, проєктах, які складені для варіанта А, варіанта Б і варіанта В. Ну і підсумовуючи все сказане, ще раз звертаю увагу. У нашому електронному посібнику, який називається STEMCONNECT, реалізовано курс STEM для сьомого класу вже на сьогоднішній день, а потім планується для восьмого і дев'ятого відповідності до модельної навчальної програми. Кожен рік сьомий, восьмий і дев'ятий у нас реалізуються змістові лінії штучний інтелект, енергія, рух, техніка, матеріали робосистеми та екології. Всі уроки розраховані на сорок п'ять хвилин і побудовані за такою схемою. Уроки набуття необхідних компетентностей та уроки проектної діяльності. Ознайомитися зі змістом програми Та долучитися до, скажімо, ознайомлення можна на сторінці STEMCONNECT, там ви бачите кнопочка «Зателефонуйте мені», до вас зателефонує представник нашого видавництва і пояснить всі умови співпраці за цим електронним ресурсом. До речі, в цьому році ми надавали всім, хто пілотує НУШ, безкоштовний доступ до цієї електронної системи з метою тестування її дієвості. І за тими відгуками, які до нас поступали, ми цю систему модернізували, удосконалили і дякуємо всім, хто нам допомагав. Чекаємо вас на нашому ресурсі.